Згуртувати команду і посилити моральну та психологічну підтримку побратимів – це і є тимбілдинг, алгоритм вправ на відновлення довіри у колективі, пояснюють представники капеланського патруля. Між громадською організацією та службою судової охорони області підписали меморандум про співпрацю. Детальніше у сюжеті.
Ми до цього співпрацювали, і співпраця повинна продовжуватися. І скріпимо цей меморандум, да, підписами.
Тепер служба судової охорони та капеланський патруль – одне ціле. Документ, який підписали представники обох структур, офіційно затверджує співпрацю. Військовий священник Дмитро Мартіян каже, організація з'явилася 3 роки тому в Маріуполі. Потім команду почали запрошувати правоохоронці з інших регіонів. Дійшла черга й Черкащини.
В кожній області є свої напрацювання. А що саме ну, в нашій от, в Черкаській області, в Черкасах ми підписали меморандум вже рік тому і знову ще один зробили перед підписання в цьому році. Ми маємо дуже чудову можливість проводити командостворюючі тренінги для особового складу.
Ці тренінги розроблені у США з 50 років тому, але актуальні досі, пояснює інший священник капеланського патруля Богдан Воробкало. Загалом це духовна та психологічна робота із правоохоронцями та рятувальниками. Мета – розширити можливості кожного у команді та згуртувати колег.
Там багато є вправ, вони силові, вони розумові. На моє бачення, проводячи ці вправи, з часом ну, більше дієвими стають співробітники даних служб, які ми служимо в своїй роботі.
У цій програмі є вправа «Маятник» на довіру до побратимів.
Дана вправа в собі передбачає, тобто з закритими очима, повністю згрупірувавшись, ну, один співробітник падає в різні сторони, і його команда повинна його зловити. Тобто у нього довіра тільки на свою команду.
За таких умов відкриваються якості, про які раніше й не здогадувався, ділиться враженнями старший лейтенант служби судової охорони Людмила Алексашкіна. Завдяки співпраці з капеланами такі тімбілдинги організовують тут не вперше. Одним із майданчиків для тренінгів став табір відпочинку у Золотоноші.
Ці тренінги передбачають як екстрим активності, так і різні вправи на виховання витривалості, розвиток інтуїції, впевненість в своїх силах, діях. Тобто кожен із наших працівників розвиває в собі нові вміння. За допомогою капеланів ми долаємо страхи. Як девіз капеланів завжди звучить: бути поруч, бути поруч з тими, хто допомоги потребує.
У стінах служби судової охорони допомоги потребує кожен, додає керівництво установи, адже тут вирішуються конфлікти, і люди опиняються під психологічним тиском та негативом. Тому найголовніша зброя спеціаліста служби – моральна витримка та врівноваженість.
Морально-психологічний клімат. Наша робота не передбачає ламання рук, ног і взяття штурмом якихось будівель. В першу чергу це робота з людьми. А робота з людьми – це психологічне загартування. Для того, щоб не зірватися, не Тому що до судових органів різні люди приходять. Бувають такі ситуації, в яких треба іменно психологічно заспокоїти людину, віднестися з розумінням
І навіть підтримати.
І навіть підтримати. І допомогти, в першу чергу допомогти.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».